Дивний цей Єрмак, і я не думаю, що це випадково. Можливо, це якась змова, можливо, це просто якісь помічники Єрмаку написали, що попало, але це <clears throat> звертає увагу, тому що це вже схоже на облизування Китаю. Я раніше підозрював, що Україна веде якісь сепаратні перемовини з Китаєм на випадок, якщо Байден не схоче щось там робити як треба, бо він слабкий і так далі. Але мені здається, що з приходом Трампа це змінилося. Але хто його знає? Давайте порозмірковуємо разом, подивимось на факти. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. І я буду сьогодні не тільки просити вас підписатись на мій канал і поширювати його, а й задонатити в описі там хлопцям нашим дронарям. Так от, дивіться, що відбувається. Пару днів тому виходить публікація у Єрмака про те, які чудові китайці, бо вони приєднались до санкцій Сполучених Штатів і Європи, і тепер в певний порт не можуть зайти російські тіньові кораблі. І от ці обмеження, які ввів Китай, вони такі, значить, чудові, і вони такі ледве не побратими. Сьогодні з'являється інша публікація. Китай такий суперкльовий, молодець. Вони, значить, заборонили добудову там якихось танкерів, тому що ці танкери, на їхню думку, можуть бути використані російським тіньовим флотом, і тому, щоб цього не сталося, вони, значить, припинили це будівництво. І виглядає так, зі слів Єрмака. Ну, по-перше, раз це Єрмак пише і про це розказує, значить, нібито до цього має якесь стосування українська влада, і вони, може, якось переконали Китай це зробити. Ну, а інакше чого Єрмак би почав про це писати? Мабуть же ж, він це приписує собі в якусь заслугу, це з одного боку. А з іншого боку, оце вихваляння Китаю, який став на сторону добра, теж виглядає достатньо дивним, тому що, ну, ніяких інших ознак, крім постів Єрмака про те, що Китай став на сторону добра, немає. Що ж відбувається насправді? Насправді Китай готується до саміту з Трампом. Йде довга гра, той своє говорить, той обіцяє, що він нам дасть значить, томагавки і лякає Китай і Росію. А Китай для того, щоб зм'якчити перемовний процес, робить певні дії, які повинні помітити і сказати, бачите, Китай не такий вже і значить, повний прихильник Росії, бо він, бачите, не дозволяє певним кораблям заходити чи танкерам в певний порт, і якісь там танкери не дозволяють добудувати. Ну, з приводу не заходити в порт, там абсолютно зрозуміло. Вони ввели обмеження в 31 рік для танкера, для того, щоб уникнути екологічних катастроф, яких зараз трапляється безліч саме з російським флотом. І це виглядає нібито об'єктивна картинка, але насправді вона не об'єктивна, насправді це загравання Сі до Трампа. Ну, напередодні. Він каже, бач, ми тобі вже робимо певні поступки. Нагадаю вам, що перед самітом на Алясці Путін не зробив Трампу жодної поступки, навіть не підморгнув де-небудь публічно. А так, приїхав сумно, пообіцяв і нічого не зробив. А Трамп, він хитріший, Сі він хитріший, він вже зараз прямо робить якісь поступки для того, щоб коли вони про щось домовляться, він міг спокійно сказати, так ми завжди так діяли, нічого нового, ми дбаємо про інтереси Китаю. Бачите, ми отут, значить, оце зробили, а отут ми оце зробили. А якщо не домовляться, то вони просто поміняють правила гри знов в зворотній бік чи якийсь іще. Таким чином, ніякого розворота Китаю немає. І говорити про те, що цей розворот нібито відбувся, ну теж достатньо смішно, ну тому що нічого насправді не відбулося. Чому наша влада так сильно розхвалює Китай і акцентує увагу на оцих дрібних поступках перед перемовинами, які робить Сі стосовно Трампа, мені не зрозуміло. Можливо, він насправді, Трамп не агент Кремля. Може, ви це все помиляєте, що він агент Кремля? Може, він агент Китая? А може, це йому Арахамія, прочитавши, значить, оці книжки, які йому дарували в Китаї. Пам'ятаєте, він розказував, що він все прочитав і зрозумів, що треба жити як в Китаї. Чи може просто у Китая і України тепер у нинішньої влади однаковий підхід до різних питань? Так чому з Україною? А чому не з Афганістаном? Ви ж бачили, що в Афганістані як мудро зробили? Для того, щоб люди не отримували якусь неправильну інформацію, просто відрубали увесь інтернет. Сьогодні милі фотки бачив, як афганці приїжджають на кордон з Пакистаном і ловлять інтернет з-за кордону. Ну, так може і нам треба хвалити зараз Талібан, а не китайців, бо китайці туди-сюди, а Талібан конкретно стоїть на стороні правди. Він визначив, що таке правда, як треба жити, і бореться, і доводить, що ніщо інше нам не підходить. Так і наша Банкова, зрештою, повинна робити. У них вже чітко визначено, хто чужі, хто свої, хто враги. І коли вони починають боротися, чого вони такий недосконалий китайський метод використовують? Хай використовують <clears throat> афганський метод, він, ну, як мені здається, більш надійний, та й афганський народ навряд чи буде протестувати проти своєї влади. Ну, а китайський таке діло, китайський може. Ми вже бачили такі варіанти з китайцями. Вони виходили час від часу, давненько, правда, але виходили. Ну і зараз часом виходять, але в основному не з політичних, а з економічних міркувань. Отже, ми розуміємо, що Китай готується до геополітичних перемовин. Китай вдячний Трампу за те, що він зробив все можливе для того, щоби У Путіна не було шансів домовитися тепер з Китаєм. Китай з Трампом. Китай бачить, що Путін загруз, він вже в глобальному конфлікті з Європою, в глобальному конфлікті з Трампом. Він на розтяжці ні з ким помиритися не зможе. І тут чудовий Сі має можливість позагравати і поговорити, і про щось домовитись з Китаєм. Це план Сі чи це план Трампа, я сказати не можу, це важко сказати, але насправді це прекрасний план, і ми дуже будемо сподіватися, що цей план буде реалізований. Зустріч відбудеться десь там в наступному місяці, в Сеулі буде якийсь там форум, і вони там обіцяють перетнутися. Можливо, хоча б там намітять якісь напрямки діяльності. Якщо до цього часу реально вдасться Трампу реалізувати його мирний план в Газі, то я думаю, що він приїде на зустріч Сі просто окрилений. Він скаже: Сі, ти мусиш далі працювати в моєму алгоритмі. І у Сі не буде чого заперечити, бо тоді Трамп скаже, що він уже зупинив там 10 війн чи скількись там війн, а Сі нічого не зупинив. Він, правда, нічого і не брався зупиняти, але ж нічого і не зупинив. Таким чином, побачимо ще, ну, ще важливо, чим закінчиться ця історія з шатдауном, тому що шатдаун – це така фігня, яка може дуже серйозно підняти рейтинг самого Трампа. Я пояснював, чому в попередньому відео, подивіться, в чому суть там гри. От. А може і шкоди йому завдати, побачимо. Так що підписуйтесь на мій канал, стежимо за подіями. Дуже прошу вас, дуже прошу вас задонатити нашим хлопцям. У мене в описі є їхні рахунки. Сьогодні день наших Збройних сил, наших захисників України. І саме в цей день задонатити, ну просто не те, що не гріх, а треба. І я сьогодні цілий день в кожному з своїх традиційних 8 відео, 5 шортсів і 3 лонги, буду в кожному просити вас задонатити. Можливо, нам і вдасться зібрати сьогодні прямо на МАВІК. Принаймні вже більше половина зібрана. Слава Україні!